Ах, Skyrim. Він як Новий рік чи день народження. Раз на рік ти збираєшся силами та починаєш налаштовувати гру, щоб пограти. Шукаєш моди, ставиш, дивишся, чи працює все, знову ставиш, знову дивишся, і так з недільку чи дві. Потім граєш в усе це на протязі, дай Боже, неділі і забуваєш на цілий рік. І сьогодні я хочу розповісти, як правильно модити Skyrim, щоб цей experience був не менш приємним, ніж грати. Де щоб ви, в принципі, мали змогу пограти ту саму недільку. Ви, звісно, можете спитати в мене: "Колвін, а захер нам збирати Skyrim, якщо в інтернеті дофіга вже готових зборок, які можна просто скачати?" А я відповім: «Ц-ц-ц-ц-ц-ц-ц. Зборки в інтернеті зачасту дуже важкі по потрібним ресурсам, налічують дуже багато контенту, який ви, скоріш за все, навіть не будете проходити, і відображають або бачення автора на те, якою гра повинна бути, або просто є срізом контенту, який сподобається абсолютно всім. Тому робити зборку — це щось більш інтимне, це дзеркало вашої душі, і не дозволяйте нікому красти у вас можливість створити свою гру мрії. І так, головна ціль — зібрати легку зборку до капу в 270 плагінів, щоб не використовувати усілякі врайбаші і інше, і щоб не перевантажувати ваш комп'ютер. В цьому відео я не буду давати повний список модів, які використав я, чи казати, які будуть найліпші, лише дам вам інструкцію, як встановити те, що захочете ви. Почнемо з головного. Mod Organizer, ні Vortex, ні щось інше, саме Mo, бо це й найліпший інструмент, за моєю думкою. Встановлюєте Mo, я його вже встановив. Раджу все ставити до папки зі Skyrim, так буде легше шукати. Обирайте інстанси або Global, або Portable. Якщо ви не збираєтесь використовувати декілька зборок на один Skyrim, то вам не треба хвилюватись за вибір, просто обирайте, що більше подобається. Другий, не менш обов'язковий пункт — SKSE. Без нього Skyrim з модами не буде. Взагалі. Переходимо на офіційний сайт та скачуємо для вашої версії Skyrim. Для AE це 1.6 та найбільше число після цього, для SE це 1.5 та найбільше число після цього. Все, ви неймовірні!
おめでとう。おめでとう。おめでとう。おめでとう。
Бо вже пройшли перший етап, далі буде трішки складніше. Для початку треба поділити усе, що ми маємо, в вашому випадку хочете мати, на умовні блоки. Назвемо їх графіка та оточення, геймплей та анімації, квести та NPC, модельки та одяг та усіляке інше. Зараз ви бачите повний хаос. Це нормально, так і повинно бути на пізніших етапах, коли моди почнуть скакати туди-сюди по load order у. Саме головне, що треба мати в голові перед moding, це перевіряти все вчасно. І тут нам на помощі приходить отака блочна система. Якщо встановити все хаотично і одразу, хрен ви здогадаєтесь, чому не запускається гра. І якщо заходити перевіряти, чи все працює після кожного моду, то можна поїхати кукухою, поки зборка буде готова. Тому блочна структура — наше усе. І саме в такому порядку, в якому я назвав, і треба все встановлювати, по правилу перезапису. Перший блок. В ньому знаходяться графічні моди, ENB, ретекстури, паралакси та моди на оточення, зміна зовнішності міст, ландшафту, додавання флори чи її заміна. За бажанням додаткових інтимних стосунків з вашим мозком можете задовбатися лодами, які дозволять вам якісно змінити оточення в Skyrim І навіть додати заміну пор року. Після того, як ви встановили увесь блок, заходите в гру і починаєте перевірку. Я раджу робити це просто. Перевірка, чи грузиться гра, перевірка, чи заходить, виходить з міст, домів, кріпостей, чи все, що ви встановили, працює, немає відірваних від землі модельок, зламаних текстур і всякого такого. Задля пришвидшення процесу використовуйте ось ці консольні команди. Геймплей та анімації. В цей блок включені моди, які замінюють рольову та бойову складову гри з усіма необхідними для цього додатковими модами та анімаціями. В додатку це ще різні Quality of Life моди, типу більш реалістичні наслідки удару, нової зброї, спелів, заміни систем алхімії, зачарування тощо. І різні анімації поверх бойових. Самі знаєте, що в оригіналі персонажі рухаються ніби горили, тому, на мою думку, повна заміна анімацій в цій грі must have. В цьому блоку важливо, що в нас з'являється перша додаткова програма. В даному випадку це Nemesis, двіжок анімацій. Але так просто ви нічого запустити не зможете, усе повинно бути прив'язано до МО. Після встановлення програми з гайдом, який надає сам автор, нажимаємо на менюшку, обираємо редагувати, нажимаємо оцей плюсик «Додати з файлу» і обираємо виконавчий файл програми. Далі просто ОК. Коли все, що вам потрібно, буде встановлено, просто генеруйте анімації, обираючи ті квадратики, які скажуть вам в опису до мода. А, не забудьте оновити движок. Запускайте Nemesis. І коли він закінчить, берете усе, що він нагенерував, воно лежить ось тут, в Override, та створите з цього окремий мод. Ось так. І, як і в першому блоці, запускайте гру та, важливо, починайте нову гру. Так, після кожного блоку ми заходимо і починаємо нову гру, а не завантажуємо минулий сейв. Для полегшення тестування на цьому або навіть на першому етапі я раджу встановити Alternative Start або його аналоги та любий мод на легке отримання будь-якого предмету у грі, типу item спавнера. Це значно скоротить час, бо вам не доведеться кожен раз дивитися інтро та можна буде перевірити любу зброю з мода, код якої у грі ви навіки не знайдете. І от, зайшовши в гру, ви починаєте махати зброєю, бігати, стрибати, плавати та намагати побити NPC навколо вас.
Квести та NPC.
Anyway, what do you need?
Oh, what is it?
What can you?
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Тут все простіше. Знаходите будь-які квестові моди, які можуть вас зацікавити. Качайте та встановлюєте. Все! В цьому ж розділі встановлюємо нових напарників та рандомних персонажів у світі, або переробку вже існуючих у грі напарників. Додаєте зверху фреймворк на покращену взаємодію з компаньонами, EFF або аналоги. І в принципі все. Заходите в гру та по опису, де ці напарники знаходяться, несетесь до них в спробі найняти до себе. Опціонально, так як будь-який модовий напарник має власний фреймворк взаємодії з гравцем, найміть пару-тройку ванільних NPC типу наймітів, щоб перевірити, чи працює фреймворк. Модельки та одяг. Сюди включено все, що перетворить персонажів у грі з цього на це. Тут вибір не такий вже й великий. Спочатку встановлюєте новий скелет, ванільний з таким не впорається, а вже на нього реплейсери, окремо для жінок і чоловіків. Для отримання такого обличчя потрібен мод High Poly Heads. Важливо, красиве обличчя з цим модом буде тільки у вас. Щоб змінити усіх NPC в грі, треба встановлювати окремі реплейсери. Їх багато, тому можете обрати на свій смак, від тих, що зберігають ванільний вигляд, і до повної переробки зовнішності. Ці моди будуть мати залежності від реплейсерів волосся, додавання нових бров, очей та іншого. Тому просто ставите те, що потребує автор, і вже отримуєте повний пак для кастомізації свого героя. Щодо тіл, на вибір у жінок є УНП та ЦББЕ, у чоловіків Хімбо. Все це доповнюється новими текстурами шкіри, важливо, текстури не повинні перезаписувати реплейсери тіла. Ще рекомендую фреймворк Obody, він дозволить урізноманітнити персонажів гри, додавши кожному унікальне тіло, завдяки чому усі чоловіки не будуть постійними клієнтами качалок, а усі жінки не будуть супермоделями. В залежності від вашої збоченості можна встановити як реплейсер ванільної броні та фізику пружних тіл, якщо ви розумієте. Реплейсер броні надасть вам підгонку під нове тіло, бо інакше одягаючи броню ви будете отримувати стандартне скайрімівське тіло, а не те, яке у вас встановлено, так і звабливий реплейсер броні. Варіант для чоловіків також існує. Зверху посипемо модами на нову броню та одяг, їх дофіга, оберете той, що сподобається більше. В цьому блоці ми додаємо нову програму Body Slide. Саме через нього і буде генеруватися тіла та підганятися одяг під них. І останній пункт – усіляке інше. Ось тім. <coughs> Сюди входять різноманітні додаткові моди, що не потрапили до списку вище та не мають великий вплив на світ Skyrim в цілому, а тому не можуть щось кардинально зламати. Все, що нам залишилось, буквально останні кроки. Качаємо лут, встановлюємо і жамкаємо на упорядкування load order у. Приймаємо його пропозицію, перевіряємо, чи автоналаштування луту не збило ті налаштування, які рекомендують самі автори модів. До речі, те, що зліва, взагалі майже ролі не грає. Нам важливі плагіни справа, тому упорядковуйте саме їх.
Знову відкриваємо лут і дивимось на два типу надписів: жовті про кількість сміття в моді та звичайні, білі, про необхідні моди. На перше ми поки що уваги не звертаємо, подивимось на зауваження і почнемо їх скачувати. От повністю все, що лут вам каже, те знаходимо в інтернеті і встановлюємо. Проте важливо зазначити, лут не завжди знайде необхідні моди. Тому перед тим як качати, все ж переконайтеся, що завантажили усі необхідності. Та й якщо мод був завантажений не з Nexus, лут буде безсильний. Зробіть останні перевірки, проганіть Немезіс знову, перевіривши, чи всі галочки стоять, та запустіть гру. І побігайте, походіть з локації на локацію. Це треба для того, щоб усе запрацювало і ми точно знали, що все працює. Тепер, коли ми закінчили з остаточним формуванням списку модів, переходимо до сміття. Лут нам каже, що в тому чи іншому моді він знайшов зайві сліди, і одразу ж рекомендує програму для чистки, а саме SSEdit. Його також можна знайти в інтернеті. Качаємо, встановлюємо. Для чистки плагінів все, що нам треба запустити, SSEdit Quick Clean. Чекаємо, коли все завантажиться. Ця менюшка одразу не закривається. Це нормально, просто почекайте. І ви отримаєте повний список плагінів, що у вас встановлені. Згадуйте або просто подивіться, на які самі моди жалівся лут. Знаходьте їх у всьому меню та ставите галочку. Чистити можна лише один мод за раз, усі скопом обирати не вийде. Тому включіть на фоні що завгодно, що вам там подобається, запасіться чайком, кохвем або ще чимось і просто
Він сенс мого життя, я люблю його до сліз.
І цього тижня боротьбу за
почніть методично вичищати. Коли програма завершить чистку мода, що можна побачити от по цьому повідомленню, просто закриваєте її. Результат збережеться автоматично. Готово! Ви не перевершені! Ваше невеличке створення збірки підійшло кінця. І, нарешті, ви можете пограти в гру вашої мрії, поки вона вам не набридне до наступного року. Дякую за перегляд, бережіть себе. Так, я настільки довго робив відео, що встиг вийти ремейк Облівіона. Що поробиш?